Вважаю, що в місті, як місті герої, яке зазнало таких великих руйнувань, існувати вулицям з назвами такими, як Мінська, Костромська чи Декабристів та інші, ну, неприпустимо.
Так, під час сесії міської ради 9 лютого депутат звернувся з пропозиціями перейменування вулиць. У Чернігові триває ця робота зі зміни назв міських об'єктів, зокрема вулиць та провулків, пов'язаних з державою-агресоркою та її сателітами. В цьому процесі акценти розставлені так, аби новими назвами вшанувати та увіковічнити події української локальної історії, а також наших героїв і героїнь, зазначають в муніципалітеті. Роман Резнік у депутатському запиті пропонує нові імена для вулиці Бєлова і 1 травня.
Вулиця Белова. Я пропоную на честь наших героїв-захисників з першої окремої танкової Сіверської бригади перейменувати на вулицю першої танкової бригади. Я вчора спілкувався з хлопцями з першої танкової та з командиром. Вони підтримують цю пропозицію. І назва медична та наших комунальників заслуговують цього. Але, на мій погляд, якщо ми запропонуємо такий варіант щодо перейменування на честь нашого видатного українського діяча-історика, який виборював незалежність нашої держави, вулицю Травня перейменувати на проспект Грушевського.
Секретар міської ради повідомив, що в лютому на сесію винесуть черговий пакет вулиць на перейменування. Їх обговорили на засіданні комісії з питань міської топонімії, охорони та збереження історико-культурного середовища Чернігова. Долучитися він закликав усіх бажаючих, зокрема й депутатів, та обговорити перейменування з людьми, що живуть на вказаних вулицях.
Шановні депутати, будь ласка, відпрацюйте цей список, подивіться пропозиції. Там, де буде спірна позиція, я відразу кажу, ми нікуди не поспішаємо. Якщо буде багато різних думок аргументованих, ми ту вулицю будемо відкладати, поки ще будемо обговорювати. Там, де питань не буде, будемо виносити на сесію. І давайте в лютому спробуємо, там, можливо, не всі 36, але значну частину проголосувати.
У списку вулиць, які винесли на обговорення, вже є приклад декабристів.
Ми пропонували їй повернути історичну назву, але люди зібралися, провели збори вулиці і запропонували Свято-Михайлівська. І ми в цьому проєкті вже з урахуванням думки людей пропонуємо Свято-Михайлівська.
Зі списком можна ознайомитися на сайті муніципалітету. Там же стежте за анонсами публічного обговорення на комісії в міській раді.